тридцять першого грудня завершився набір проєктів в рамках програми «Польща, Білорусь, Україна». Проєктів великих, проєктів масштабних з бюджетом до двох з половиною мільйонів євро. І в рамках програми було подано сімсот сорок п'ять проєктів на загальну суму понад один мільярд євро, в тому числі від України сто п'ятдесят шість, а в тому числі від Закарпатської області на тринадцять мільйонів євро п'ятнадцять проєктів. Це те, де головними лідерами виступали партнери із Закарпатської області. Натомість партнери, не головні партнери, а партнери серед представників інституцій, організацій, органів місцевого самоврядування Закарпатської області взяли участь в шістдесяти чотирьох проектах, що, ну, також є свідченням того, що кордон доволі малий і, звичайно, що важче ту співпрацю розвивати на дуже невеликій відстані кордону. Підсумок є такий. Наразі пройдена попередня оцінка. В рамках тематичної цілі спадщина, яка стосується екології і тур-, розвитку туризму, допущено до другого етапу конкурсу сто шістдесят два проекти, а це означає, що пройде кожен десятий, тобто конкурс повних заявок буде дуже великий. Із е, Закарпатською областю проекти, які ми готували, це є три проекти, так, які асоціація готувала спільно з партнерами із Закарпатської області. Перший з них – це Карпатський шлях дерев'яної архітектури, який передбачає відновлення дерев'яних церков і облаштування території дерев'яних церков пропорційно у Закарпатській, Івано-Франківській і Львівській областях з бюджетом мільйон вісімсот тисяч євро. І це заявка, яку ми зараз готуємо, так, повну заявку, аби подати до тридцятого червня. Наступний проект, який називається <clears throat> «Світ карпатських розет», а стосується реально створення центрів збереження автентичної культурної спадщини Карпат, який також пропорційно передбачає інвестиційні заходи в Колочавській сільській раді, якщо ми говоримо про Закарпатську область, в Косівській міській раді і на території України з бюджетом півтора мільйона, трошки більше євро. І містика карпатських міст, який передбачає розвиток туристичного потенціалу в містах. І тут партнером з боку Закарпатської області є Ужгородська міська рада. В другій тематичній цілі, яка стосується безпеки, подавалися проекти, які стосуються діяльності пожежних структур, діяльності медицини, соціального захисту. Тут конкурс також дуже великий, один до десяти, тобто пройде кожен десятий проект. Ми тут зосередили свою увагу на одному великому для нас стратегічному проекті, який е, стосувався закупівлі пожежних машин для трьох областей. Сьогодні, власне, поки було очікування, ми розмовляли про те, що тепер на органи місцевого самоврядування, так, чи на місцеву владу також покладені певні функції, або хоче Д С Н С покласти ці функції, то, власне, в рамках цього проекту передбачається на паритетні, на паритетних засадах закупівля пожежних машин для Д С Н С Івано-Франківської, Закарпатської і Львівської областей. Це е, такий короткий звіт, тобто те, що ми зробили від часу, коли, е, коли ми зустрічалися останній раз. Зараз ми є на етапі до тридцятого червня, коли ми повинні скласти великі проекти, ну, в рамках тих чотирьох, з всією проектно-кошторисною документацією, то тут, де ми працюємо з, відповідно, нашими партнерами, в тому числі і Закарпатської області, і готуємо проект. Цей останній, забула озвучити, це два з половиною мільйони євро, загальна вартість е, цього проекту. Ем, Крім того, зараз триває оцінка проєктів, які стосуються доріг, і е, результати тої оцінки будуть відомі в кінці травня. Реально проекти почнуть контрактуватися з вісімнадцятого року, тобто навіть якщо ми можемо оптимістично говорити про те, що ми перемагаємо, то це ми починаємо реальну діяльність у вісімнадцятому році. Ну, теж треба якби мати свідомість того і не, не обманювати себе, що сьогодні написали, завтра кошти вже тут в нас лежать в чемоданчику в іноземній валюті. Так, на жаль, європейська бюрократія не працює і треба ще пройти довгий етап. Але, сподіваюся, спільними зусиллями ми його пройдемо. Зі свого боку ми можемо гарантувати те, що проекти будуть подані якісно. З боку ем, політичного підтримка є дуже важлива. І підтримка є дуже важлива у всіх регіонів, тому що досвід оцінки перших проєктів показав, що не всі регіони е, в однаковій мірі вигризають, вигризають проекти.